Добрий день. І що воно?
Он как раз
А на що ловите?
на черв'яка.
На черв'ячка? А не хочете попробувати на херабуну, я вам подарю оснастку. І тісто китайське.
Давай попробуємо.
Попробуйте.
Чим це зв'язано?
Щось новеньке.
Як їм ловити?
Дивіться, оце поплавочок тридцять сім сантиметрів.
Ну.
Оце китайське тісто, тримайте.
Ну.
Це я вам даю, це будете на нього ловити.
Ага.
А це оснастка. Дивіться, а скільки у вас метрів удочка плюс-мінус?
Чотири, п'ять.
Тут, тут чотири і п'ять оснастка, можемо зменшити трошки.
Ну.
Зараз кайфанете, я вам обіцяю. Конечно, ви що? Це така тема. Так азіати ловлять, китайці, поняли? Хочете на цю удочку, да?
Так.
Добре, давайте.
А я обріжу.
Да, а я роз, розмотаю поки що. Вспомните дитинство, я вам обіцяю зараз. <laughs> Да. Так, я вам десь там ложу оснасточку, хай лежить.
Угу. Подожди, а це?
Це бабінка, на якій воно зберігається. Що у вас там за коннектор? Раз.
Так, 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 так.
Давайте отак, раз. Просовуємо, затягуємо.
Ну.
І стопорочком тик, і нікуди воно вже не дінеться в цій житті.
О, це чудово, ну.
Все, це вже навсігда.
Ниточка яка?
Тут нуль двадцять три жилочка, м'яка, тонуча, хороша, дуже якісна.
Ага.
Одмотуйте. Що, коротка, ні? Вообще.
Ні, якраз добре.
Чуєте, як будто під неї зроблено.
Ага.
Далі дивіться, поплавочок. Де я вам давав його?
А, он, он, да. По кембри.
Наслюнили, да. І тут дирочка в ньому.
Ага.
І так от, оп, все, він, він уже нікуди не дінеться.
Ну, ну.
І він, він глухий, тобто отак і має бути, стопорочки його тримають з однієї і з другої сторони.
Ага, ну, ну.
І між ними невеличкий проміжуток, щоб він гарно ставав.
Ви, ну, я зрозумів, і глибину регулювати тут.
Все, тепер глибина.